Військових 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. І конкретно серед цих військових, яких відзначили, дали всім іменні нагороди, серед них був військовий Віктор Пилипенко, який є відкритим гомосексуалом. І через це, чекайте, далі потім Віктор Пилипенко отримав, як звучить заголовок в засобах масової інформації, звучав, що через цю нагороду, через те, що він ЛГБТ, представник ЛГБТ, нагороду йому анулювали. Написали в прес-службі Української православної церкви Київського патріархату, бо, за словами Пилипенко, розмістив неправдиву інформацію про те, що патріарх Філарет вручив йому відзнаку як відкритому гею, що нібито Київський патріархат змінив свою негативну позицію щодо ЛГБТ-спільноти. От зараз чекайте, не крутіть, дайте я поясню. Тобто вручили воїнам, от Олеся зараз зі мною будь на одній хвилі, вручили воїнам нагороду за їхні військові досягнення.
Так.
Всім без винятку. Віктор Пилипенко отримав цю нагороду.
Так.
Після цього він написав публікацію у Фейсбуці. Зараз я дослівно не буду довго, там велика публікація, мовляв, о, мені як відкритому гомосексуалу дали цю нагороду, то це виходить, що Українська православна церква змінила своє ставлення до ЛГБТ.
Тобто, по суті, змістив акценти.
Так, нагороду ж дали не як визнання зміни до питання ЛГБТ-теми, а дали саме за військові досягнення. Правильно я розумію? Правильно. І потім після цієї публікації Українська православна церква каже, що це відверта маніпуляція, тому що нагороду не давали за як визнання ЛГБТ, нагороду дали за те, що за військові досягнення. І в Українській православній церкві кажуть, що не знали про, як вони називають, гріховні схильності військового. І в церкві анулювали нагороду Пилипенко.